У зв'язку з різким зниженням температури повітря люди все активніше починають користуватися приладами для обігріву помешкань. Однак не всі при цьому дотримуються елементарних правил пожежної безпеки. Не всі мешканці області очищають печі та димоходи від сажі, через що вона може спалахнути та призвести до загорання. Саме з метою інформування та застереження людей, а як наслідок запобігання виникненню пожеж, фахівці Де Ес Ен Ес щоденно проводять профілактичні заходи з мешканцями області, адже краще не допустити виникнення загорання, аніж ліквідовувати його наслідки. Так, сімнадцятого листопада працівники Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області спільно з працівниками Івано-Франківського територіального центру соціального обслуговування та представниками Івано-Франківського відділення ПАТ «Івано-Франківськгаз» провели бесіди серед підопічних соціального відділу у місті Івано-Франківськ. Зустрічі було проведено з людьми похилого віку та особами, які перебувають в складних життєвих обставинах. Рятувальники нагадували громадянам правила пожежної безпеки в побуті та наголосили на важливості їх неухильного дотримання. Розповіли про правила експлуатації пічного опалення. Також фахівці Де Ес Ен Ес поговорили й про чадний газ, зокрема про те, як уникнути отруєння чадним газом та що робити, якщо відчули запах газу в приміщенні. Після спілкування працівники служби порятунку вручили людям листівки з переліком правил пожежної безпеки у побуті, щоб почута інформація краще запам'яталася.
Сьогодні до мене завітали пожежники з пожежної охорони і пояснили мені, як поводити себе з різними приладами, щоб я знала, що включати, як виключати. Я вдячна рятувальникам, що проводять такі заходи, бо дійсно нараз пожежі є, що дуже лякають.
Я дуже вдячна рятувальникам, що проводять такі заходи безпеки серед населення.
У зв'язку зі зміною погодних умов, а саме зниженням температури повітря, рятувальники Прикарпаття застерігають громадян безпечно обігрівати помешкання, дотримуючись правил пожежної безпеки. Купуйте лише сертифіковані електроприлади, не використовуйте газові плити для обігріву приміщень, не вмикайте одночасно багато електроприладів у подовжувач. Пам'ятайте, що під час аварійних відключень електроенергії внаслідок перепаду напруги після відновлення електропостачання може вийти з ладу електротехніка, тому потрібно відключати електроприлади від мережі, а також використовуйте стабілізатори напруги.